Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні розклад, як зазвичай, правда, я його, можливо, я його у суботу виставлю, тобто в неділю зроблю собі день паузи. Завали треба розібрати. І так, мої дорогенькі, дивимося таро-прогноз на тиждень з 2 по 8 січня 23-го вже року. І так, ми починаємо з перших з овнів. Овни. Ви бачите, у вас ніби якісь плани, якісь цілі, серйозні. Ви візьмете, можливо, відповідальність як за себе, так і за своїх рідних, близьких. Ви знаєте, ця карта така трошечки невідома, можливо, інколи, ну, вона, може, не лякає, але це мужності, карта мужності, яка вас, щось вас, бачите, окриляє, будемо так говорити. Я сьогодні взяла таку колоду оптимістичну. Ну, чомусь захотілося в наших кольорах. Ось, це не українська колода, але дуже-дуже гарна. І бачите, щось вас заставляє, щось вам дає наснаги, відповідальність за вашу сім'ю, за ваших рідних, за ваших близьких, за самого себе. І ви йдете вперед. Порада цієї карти – не бійтеся, робіть. Очі бояться, а руки роблять. А тепер у нас ідуть тельці. А у тельців у нас на кінець-то тельці побачили, де є ілюзія, де нам щось не те казали. Реальність. Ідемо, шукаємо щастя. Людина, де, дивіться, цей тиждень тельці на кінець-то почнуть свій шлях. Тут шлях може бути до свого щастя, тобто в пошук чогось. На кінець-то ви зрозуміли, що треба щось робити для того, щоб бути щасливим. Можливо, що в пошуках, як би це сказати, своєї місії. Бачите, карта така окриленна, ви рішучі, хоча це емоції, тобто, значить, ви емоції залишили позаду, ви берете своє життя у свої руки. Порада цієї карти без страху, як і тут, бачите, вже друга карта в нас іде, новий початок, людина кудись прямує, керує, кудись іде. Ось, і бачите, ось тут у нас сонечко з місяцем, я би сказала так, чомусь у мене така йде асоціація, що сонечко разом з місяцем, тобто у вас повна гармонія. Якось так я це бачу.
Порада я вже сказала. І так, не бійтеся, йдіть вперед. І чим швидше ви зрозумієте, що треба йти вперед, а не сидіти чекати, тим краще для вас. Тепер близнюки. Близнюки, цього тижня у вас якийсь, ну, не те, що новий початок, можливо, новий контракт, можливо, ви підпишете якусь угоду за контрактом, можливо, що вам запропонують якусь роботу. Тут, правда, великих грошей карта не обіцяє, але ця карта обіцяє нам підвищення, тобто, як сходинка, ви можете тут, як розвинути свою кваліфікацію, ви можете тут піднятися вище, тобто зріст тут вам забезпечено, якщо ви будете вправно, старанно працювати. Ось, але на початку, ну, це майже як учень. Якщо взяти в закоханість, то, будемо так казати, у вас тут серйозні відносини. Тобто ви можете з'їхатися разом, а можете якось у вас на інший рівень перейдуть ваші відносини. Порада цієї карти – старайтеся далі, призи всі ви можете до десятки дойдете, якщо сили вам вистачить, то, в принципі, ви доб'єтеся хороших результатів. Тепер беремо, як вони називаються, раки. А у раків, дивіться, на кінець то раки трошечки міняються. Бачите, дивіться, у нас іде королева жезлів, тобто раки, або вам прийдеться у суспільстві десь виступати, тобто це, знаєте, якась організація, щось організовувати. Королева жезлів, вона не направлена на внутрішній, вона свій внутрішній потенціал показує назовні. Тобто тут може бути у вас з'являться інтерес з-за кордону, якісь пропозиції і по роботі, і шлюбні пропозиції. Ви подобаєтесь, до речі, можна сказати, що цей тиждень ви на висоті, ви така бажанна, ви така атрактивна, активна жінка, за якою бігають, загадкова жінка, можна теж сказати. Чудова карта, енергійна карта. Тут у вас багато енергії, у раків зазвичай енергії не вистачає, вони її розтрачають на емоції. Ось, говорю з досвіду своїх клієнтів. І, в принципі, чудовий тиждень.
Розподіляйте свою енергію, тому що у вас вона швидко може пройти, але чудовий. Може бути, якщо ви чоловік, то зустрінете, познайомитеся з такою жінкою. Ну, це вам треба тоді дуже постаратися коло неї покрутитися, щоб завоювати її серце. І так, вона дуже незалежна. І так, і так, і так, і так. Хто у нас там іде? Леви. Леви. А леви в романтику впали. Ну що, в принципі, бачите, леви помінялися з раками. А можливо, це якраз раки зустрінуть левів, а леві зустрінуть раків. Дивіться, рак вирушає в якусь дорогу, романтичну дорогу. Це, знаєте, не було б у нас війни, я би сказала, що це людина йде у цю подорож, медовий місяць, можна так сказати, да, збирається, їде. А з іншого боку, це може бути і побачення, може бути дійсно знайомство, романтика. Але якщо вам не до романтики, це такий приємний, розлагоджений, дуже хороший тиждень. Немає ні взльотів, ні падінь. Все іде гармонічно. Бачите, карта гармонійна, карта така спокійна, наші кольори, які вас заспокоюють. Ось таке все буде дружелюбним цього тижня. Ось так я це бачу. І, до речі, якщо ви чогось хочете добитися, тільки з посмішкою. Інакше ви нічого не доб'єтеся. Більше посміхайтеся, більше робіть людям компліменти. Оце і є порада для вас, дорогі леви. Не напрягайте нікого. І так, прийшов час віддавати. І так, тепер у нас ідуть, як їх називають? В голові крутиться, не можу. Діви. Треба брати листочок, вже склероз. Але на дні у вас, бачите, ваш знак. Дивіться, ви будете... Я ось не знаю, чому я так подивилася, тому я тепер прочитаю вам дві карти. Дивіться, ви будете уникати цього тижня, дорогі діви, своєї енергії. Ви дійшли, як би то сказати, занадто... Дивіться, мені показує, так воно і є. Пентаклі – це є консервативність, це є пасивність, це є... Тут руху великого немає, але король. Король – це, чому це добре? Тому що король він різносторонній. Це вже найвища карта у монетах саме придворних карт, так? Якщо ми так візьмемо королевського двору. Ось, то ви вмієте, ви знаєте, ви майстер, ви Ну, взагалі, ви будете намагатися, наскільки я розумію по цій карті, уникати фінансів, уникати вашого єства. Можливо, ви захочете більше рухатись, більше якихось новинок. Це карта ще такого вирішення неординарного. Ви свої питання будете цей тиждень інакше, не так, як завжди. Ось що я скажу. Порада вам так само, якщо по цій карті, вирішуйте свої питання не так, як завжди. Якщо ви робили так, робіть інакше. Тобто продумуйте, робіть як на шахматній дошці, продумайте ваші ходи наперед, особливо у фінансах цей тиждень. Тепер Терези. А у Терезів, ну, в принципі, бачите, ну, можна сказати, це ваша карта, але не зовсім. Терезам важко прийти у стан, знаєте, такий балансу, стан рівноваги, гармонії. А Терези завжди чорне-біле, добре-погане. Їм важко зрозуміти, що все є добре, все, що до нас приходить. Мені довелося довгенько прожити, щоб це зрозуміти. Ось вам порада цього тижня, дорогі Терези. Будьте мудрими, не спішіть, не приймайте участь ні в чому. Намагайтеся відпочити цей тиждень, намагайтеся бути спостерігачем. Тобто не вмішуйтеся внутрішньо. У вас повинен внутрішньо бути спокійний стан. А ви повинні в цьому стані ви зможете прийняти любий інсайт, любу якусь прикмету, якісь знаки Всесвіту, знаки від якихось сил і тому подібне. Тільки спокій внутрішній, а тільки ніякого підвищеного настрою або навпаки упадати в отчаяння. Все буде спокійно, таємно. Ось, бути мудрими. Ось такий у вас прогноз на цей тиждень. Ну, це, в принципі, жриця, це завжди дуже добре. Чому? Я зараз поясню. Тому що жриця – це таке щось загадкове, якщо ви жінка. Ось, вами можуть, знаєте, можуть у вас, до речі, з'явитися якісь здібності, яких у вас раніше не було, якась інтуїція. Це все приходить у спокійному стані. Намагайтеся себе урівноважити. Тепер скорпіони.
А у скорпіонів, в принципі, це ваша, скорпіончики, це ваша енергія. Що нам показує ця карта? Щось може з'явитися з минулого, тобто хтось з'явиться, хтось вас поздоровить, якась подружка стара, якісь родичі далекі. Ви знаєте, тут навіть, ну, дивіться, хто ще святкує Різдво 6-7, святий вечір і 7 Різдво січня, то, звичайно, ви, я так бачу, в колі друзів, можливо, у когось день народження, можливо, у когось якась просто дата, але тут, знаєте, такий ностальгічний настрій цей тиждень, можливо, буде згадуватися минулий рік, яким він початок був, і який він в лютому вже був, в кінці лютого 24-го. Можливо, ви будете згадувати вашу юність, який у вас був чудове дитинство і тому подібне. Можливо, будете просто зайняті своїми дітьми. Порада цієї карти – будьте добродушними, будьте ввічливими, посміхайтеся, бажайте всім всього тільки найкращого, доброго. І, в принципі, тут ще й допомога. Тому, якщо, можливо, комусь потрібна допомога, допомагайте, а якщо вам потрібна допомога, то просіть. Ось така була порада. Тепер у нас стрільці. Стрільці у нас, дивіться, якось в задоволення. У вас все добре. Гармонія, але гармонія, знаєте, яка стабільний настрій, ви щасливі. Взагалі-то дев'ятка кубків, ну тут пташечого молока не вистачає, ви знаєте, а так все є. Наварили, напекли, прибрали, гостей прийняли, якщо дійсно так. Ви знаєте, тут якось і можна помріяти про щось більше. Хороший настрій, хороше відчуття, приємне відчуття. Ви знаєте, можливо, у мене ось таке враження по цим картам, таке враження, що ті рашисти, вони відстріляють до Нового року все, що вже з 2 числа не буде або чим, відверто вам скажу, тому що ось чомусь у всіх більш-менш нормальний тиждень, немає оцих, не бачу я, можливо, я не скажу, а можливо, ви собі після Нового року таку всі установку покладете, що скажете, та плівать хотіла, все одно то нічого не дасть, буду переживати, не переживати, тому що тут, дивіться, всі дуже якісь такі карти, немає дуже великих емоцій, немає дуже якогось страху чи ще щось. Порада цієї карти – насолоджуйтеся моментом, не упускайте цей момент.
Хто його знає, як це надовго. Тепер у нас ідуть козироги. Козироги теж, дивіться, чудова карта. Ви бачите, дивіться, таке враження, що доповнення до стрільців. Ви знаєте, а у вас повне щастя. Якщо тут чогось не вистачає, а у вас все вистачає. Ви якщо, дивіться, добре подумаєте, ви жива, ви здоровий, у вас є що їсти, у вас є що пити, у вас є тепленько в хаті. Розумієте, ось такі речі. Людина, яка зараз, на даний момент, коли є люди, які не мають хати, а тут навіть, ви бачите, дивіться, як тут показує, що навіть якщо у вас хати нема, є в когось вона, приютять вас, нагодують, напоять, зігріють і посвяткуєте. Тут і родинні свята якісь, ну теж Різдво. Ось, після Нового року, можливо, ще люди зберуться. Ну, в принципі, тут ще може бути що, можливо, звільнять вашу територію. І вам буде таке полегшення на кінець. Оце насправді щастя. Ви згадаєте в кінці тижня, скажете, оце був хороший тиждень. Порада вам теж, насолоджуйтеся цим моментом. Угу, бачите, якщо взяти ще цю карту, то дійсно повний вперед. У вас ніби з'являється нова мрія, нові надії якісь. Тепер у нас ідуть водолії, а водолії приймають якесь рішення. Ой, я вибачаюсь, я зачепила. Приймають для себе якесь рішення. Все, я не буду жити по-старому. Все, я буду або переїжджати, або я шукаю іншу роботу. Тут якесь дуже важливе рішення. Можливо, відріжете свої старі відносини, скажете, якісь непонятки, якийсь цей мужчина, якась ця жінка непонятна, що вона хоче взагалі від мене. Я починаю нове життя. До речі, ви переможець, переможеця цей тиждень. Ваше слово, ну, дуже важлива думка. Не просто кажуть, що була думка, це і є енергія. Ось, дерзайте, робіть, не відкладайте на завтра. Дуже хороший крок у вас, я так розумію. Хороший початок року. Почати з чогось хорошого, прийняття рішення. Тепер у нас рибки. А рибки, таке враження, ви зірка. А ви блістаєте, у вас все добре. Ви знаєте, якісь мрії, тут навіть планів нема, тут починаються мрії, починається якась, <laughs> проти Боже, зв'язна болезнь у когось може бути, якщо хтось блогер, наприклад, так? Веде свій YouTube канал, чи TikTok, чи ще якийсь там Instagram. Ось. А можливо, ви просто десь у суспільстві, десь між людей, то ви зірка цей тиждень. Користуйтеся цим моментом. Ви не знаєте, як ви довго будете цією зіркою. Але, в принципі, рибки, вони такі, знаєте, з одної сторони різкі, а з другої сторони такі ніжні, такі меланхолічні. Ну, помрійте. Помрійте, майте надію, в принципі, надія є. Ось, хороший тиждень, я би так сказала. В принципі, ну, забажайте собі щось на Новий рік. Тому що я таки викладу в суботу, щоб ви могли до Нового року, до вечора собі щось забажати. Ось, дійсно, якийсь початок, щось серйозне, бачите, у вас почнеться. Тепер давайте загальне. Візьмемо загальне, тому що мені чомусь захотілося загальний прогноз на тиждень. Ось так. Мало, напевно, хтось додивиться, але дивіться, весь світ, бачите, король жезлів. Я не знаю чому, хоч наш президент король мечів, я його як короля мечів не бачу, він у нас король жезлів. Він король мечів не, справжній король мечів не, будемо так казати, він не є, хоча водолії. Гаразд, не будемо про президентів і тому подібне. Дивіться, ви знаєте, тут наганяй якийсь. Наганяй з наших західних партнерів, якась боротьба за якесь місце, за якесь першенство. Тут енергія йде така якась різка, все щось міняється, якась боротьба внутрішня, можливо, у нас, у державі буде відбуватися, але ця внутрішня боротьба дойде, мої дорогенькі, до, як це називається, до світових лідерів. Щоб ви розуміли, це трошечки може вийти, бачите, за рамки нашої держави. Тобто якісь не зовсім такі, знаєте, порозуміння, які вийдуть назовні. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе, гарного нового року, доброго початку року. Ви знаєте, не дарма кажуть, як почнете, як зустрінете новий рік, так буде весь рік. Я бажаю вам, не зважаючи, як ви його зустрінете, щоб він у вас був щасливим. Любіть себе, любіть ваших близьких, рідних. І зустрінемося вже у новому році, мої дорогенькі. Люблю, цілую, обнімаю. Разом до перемоги.